Це суперхіт не тільки українського парф-ютубу. Це дійсно, безперечно, хіт світової індустрії парфумерної. Йому дуже пасує осінь. І говорю я про унісекс парфум, дівчачий, для дівчат, для жінок, але який дуже полюбляють хлопці, чоловіки любого віку. ADAM LEVINE. Збирав його Ян Васньє і порівнюють його плюс-мінус, він тотожний, не дюп, не клон, не копія, а споріднена душа, братік акробатік, Сантал, Блаш, Том Форд. Дуже теж красивий аромат, теж Ян Васньє його собирав. Світлячки, це ода солодкому деревному сандалу. І саме австралійський сорт сандала, він має солодкий деревний підтон. Багато кому тут сандал саме розсольний. Для мене він не розсольний, світлячки. Прекрасний аромат, наповнений сонцем, наповнений сяйвом. Тут не про ноти, а про енергію, яка в цих парфумах. Це ідеальний денний унісекс, все ж таки природний. В ньому дуже багато сонця. І це про те, як не вимикати своє внутрішнє сонце. Навіть в самий похмурий осінній день, да, сутінки року, в ньому дуже багато сонця в цьому ароматі. Це дуже важливо. Він кожного разу теж по-особливому для мене розкривається. Це бюджетний скарб. Він звучить авторськи, автентично і набагато, дійсно набагато дорожче, чим коштує. По праву він таку світову популярність завоював. Головне все ж таки звучання. Звучання цієї композиції. Ян Васньє, браво! Це дуже важливо зараз, світлячки. Оце світло в собі, навіть коли захмарює, коли бурі, грози, коли біль нестерпний, душевний. Ну, мене парфуми тримають. Для мене парфуми завжди на часі. Говорячи про наші реалії, для мене парфуми завжди на часі. І цей парфум допомагає не забувати, що які б там хмари і грози не були в тобі, твоє сонце ніколи не згасає, що ніякі хмари і твоє сонце не перекриють. В цьому ароматі дуже багато сяйва, дуже багато сонця. Це дуже сильно енергетичні парфуми. І вони дуже багато кому зрозумілі. Хоча вони теж, так скажемо, філософські, езотеричні можна назвати. Але все ж таки вони на будь-який вік, унісекс, приємні, природні, благовонні, сяючі, сильні парфуми. ADAM LEVINE, парфуми, яким дуже пасує осінь.